Ця книжка «Як розмовляти з дітьми про мистецтво» є відзнакою для авторів художньої виставки проекту Мирослава Яремака «АСАМБЛЯЖ КОЛАЖ ІФ дві тисячі п'ятнадцять». Marta та Tato. Вручено тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в галереї «Арт На Мур», В Т Ц «Бастіон», місто Івано-Франківськ. З побажаннями доброї творчості та многое та благає літа. М. Я. Мирослав Яремак. Tato мав її мені прочитати, але він, можна сказати, виконав свою місію, адже він був завжди за камерою, коли я читала цю книжку і про її картини. А, дуже важливо зараз читати, тому що книжки і знання – це є добрі сили, а починають війни погані сили, люди, які стосувалися з поганими силами, а книжки – це є добрі сили і закінчують війни люди, які слухають добрі сили. От, ця книжка, вона є, вона мені познайомила мене з різними творами, картинами, художниками, але, звичайно ж, було би краще бачити їх вживу, в реальності, в оригіналі, щоб більше побачити різні деталі, мазки, тому що це все три де, і так можна побачити певний замисел, що мав показати художник. Ем, я зараз прочитаю вступ від Франсуази Барб-Ґалль. Я писала цей текст, щоб полегшити життя усім, хто любить живопис та не зовсім знає, як оглядати мистецькі твори, як поділитися цією приємністю із дітьми. Мета, мета одна – дати кілька підказок. Якісь особливі знання, володіння історичною і мистецькою термінологією, ані педагогічні вміння тут не потрібні. Це не підручник з історії мистецтва. Ви не знайдете ні звичної хронолізації, ні нанизування учених термінів, які розохолоджують зацікавлення читача. Нам у світі живопису все якось боязко. Найочевидніші питання не так просто вкладаються у слова. Ми не наважуємося визнати, що нічого не тямимо у творі, від якого усі в захваті, і не завжди легко визначити, що нам подобається в іншому. Питання, особливо найлогічніші, найчастіше лишаються без відповіді, але тільки тому, тому що ми не наважимося їх ставити, гадаючи, що ми єдині, хто цього не знає. Це, безумовно, не так, тож ці питання сформульовані тут. І хоча пояснення не претендують на вичерпність, вони викладені якомога ретельніше і доступніше. Традиційного трактування творів образотворчого мистецтва тут немає. Читачеві не пропонують набір теоретичних даних про певний період, контекст, митця, тему та ін. Його просто ставлять перед картиною. Саме вона відправна точка. Такий підхід легко пояснити для дитини, як зрештою і для дорослого нефахівця. На першому місці завжди буде сам твір. Бо ось він тут, доступний, актуальний, тож не варто зловживати вступами і відступами, які погасять щойно пробуджену цікавість. Що в цій картині можна побачити і чому? І як це висловити простими, зрозумілими словами? Кожен, що готується піти з дитиною в музей чи шукає відповіді на питання, які можуть виникнути перед іконою в церкві, картиною на барахолці чи репродукцією в розгорнутій книзі, може знайти тут дороговкази, які скерують на найзручніший шлях. Залежно від уставу чи настрою, ця книжка може видатися закороткою, або навпаки, вам вистачить одного абзацу. Гортайте її, носіть її з собою, читайте вздовж і впоперек.
Якщо врешті вдається переконати вас, що нічого складного в ній нема, моя праця не буде марною. Чому давні картини переважно темні? Чому зображали так багато Венер? Давній живопис сприймається легше? Чи правда, що художник стає знаменитим тільки по смерті? Про що оповідає мистецтво двадцятого століття? Що таке монохромна картина? Чи пишуть сьогодні картини релігійного змісту? Що таке портрет? Скільки коштує картина? Хто позує як оголена натура? І ще я прочитаю, де дізнатися більше. Якщо хтось хоче довідатися більше про певний твір чи художника, про якусь тему чи мистецьку епоху, існує багато видань, доступних як у книгарнях, так і в бібліотеках. Ось декілька англо- та франкомовних книжок, які можуть стати в пригоді, бо написані простими словами. Англомовні видання. Ernst Gombrich, The Story of Art, nineteen fifty. Класичний твір з історії мистецтва, не раз перевиданий та доповнений. James Hall, Dictionary of Subjects and Symbols in Art, nineteen seventy-four. Важливо, тут представлено не лише релігійні, але й міфологічні сюжети. Alison Jones, Saints, nineteen ninety-two. Nancy G. Heller, Women Artists An Illustrated History, nineteen eighty-seven. Франкомовні видання. Рене Мартін, Дік, Дік, Dictionnaire culturel de la mythologie gréco-romaine. Editions Nathan, тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Нікол Лемайтре, Марі Терези Квінзон, Вероніке Сот, Dictionnaire culturel du christianisme, Edition Cerf Nathan, тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. Jean-Louis Daval, Histoire de la peinture abstraite, Editions Fernand Hazan, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім. Pascale Le Thorel Daviot, Petit Dictionnaire des artistes con, con, contemporains, contemporains, Editions, Editions Bordas, тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Мішель Пастореау, Dictionnaire les couleurs de notre temps.
Marta, може я скажу за кадру кілька слів для тебе?
Ну то кажи.
Я думаю, що настав час, щоб ти подумала над тим, щоб трош, трішечки навчитися французької, хоча б читати і правильно наголоси ставити і, ну, якось вимовляти певні склади, бо то є також певні правила. Е, так? <laughs> Мистецтво розуміється через мову і, відповідно, деколи мова формує мистецтво, і це величезний пласт. Авторка е, франкомовна, і вона е, перекладена українською, але в той же час вона дає Е, оригінальні твори, які може, яких можна більше зрозуміти про мистецтво. Е, в Франції, в Луврі, в, ну, зокрема в Луврі, є дуже багато картин цих художників. Напевно, що всі, кожна картина якась худож-, цих художників, не, не обов'язково, що в книжці, про яку картину розказується, але е, представлена в Луврі, також є центр Помпіду, здається, кілька картин знаходиться там. Е, музей Пікассо, ну, відповідно, всі художники, які колись творили, Париж це був свого роду як магніт для них. А мова, окрім мистецтва, це також важливо. Е, там ще є щось, окрім французьких видань, щоб ти закінчила?
Є.
Давай.
<clears throat> Існує чимало видань навіть у кишеньковому форматі, присвячених міфам і легендам. Там можна знайти історії героїв, пригоди яких зображали художники. Принагідно можна читати тексти самих художників чи твори інших авторів про взаємини між окремими митцями. Таких книжок сьогодні досить багато. Навіть якщо вони не коментують конкретного твору, ці тексти незамінні, бо дозволяють зрозуміти стан душі митця, максимально наближають до його творчості у спосіб найбезпер... найбезпосередніший і найпростіший. Таких творів дев'ятнадцятого століття найцікавішими будуть щоденник тисяча вісімсот двадцять другого — тисяча вісімсот шістдесят третього років Ежена де Лакруа і листи до брата Тео Вінсента Ван Гога. Е, про мистецтво двадцятого століття можна прочитати у книгах функцій живопису Фернана Леже, інтерв'ю з Френсісом Беко- Бейконом, Девіда Сільвестра, зустрічі з Пікассо, Брассая, частина зустрічей. Опубліковано російською мовою у книзі Карлоса Рохаса «Міфічний і магічний мір Пікассо». А, можна також знайти чимало інтернет-сайтів, присвячених мистецтву. Тут різні, наприклад, дабл ю дабл ю дабл ю крапка artcyclopedia крапка ком, дабл ю дабл ю дабл ю крапка archive крапка ком і прочее.
Ну і прочее далі.
А, корисно для шанувальників живопису ознайомитися із матеріалами французького порталу Центру Пом- Помпіду. Тут сайт. Сайт, сайт Паризького дитячого художнього музею Музеї Енгербе, розрахований на дитячу аудиторію. Дуже якісні педагогічні напрацювання подані в центрі Помпіду. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року виходить французький спеціалізований мистецький журнал для дітей «Щомісячник». Да-да, чи да-да. Інформація про дитячі програми в українських музеях зібрана тут. І різні вебсайти.
Окей, тобто ми до-, дочитали фактично е, по-сучасному. Tato мав читати, так гортаючи сторінки книжки і водячи тебе музеями Європи, можливо, чи України, розказуючи вже на ті, показуючи ті картини, розказуючи, що ми перед тим прочитали. Так не вийшло, але ми все ж таки цю книжку прочитали. Дякуємо Мирославу Яремаку за такий коштовний поштовх. І Marta, напевно, що як скаже якесь заключне слово.
А, цей, читайте, перемагайте і слухайте добрі сили.
Творіть.
Так.
І не забувайте про майбутнє, яке має бути переможним, мирним і творчим.